Святкування новорічно-різдвяних свят для деяких мешканців Полтави та Полтавського району мало негативні наслідки. Після рясних застіль декому довелося звертатися до лікарів. Серед причин харчових отруєнь – кишкові інфекції, зауважує виконуючий обов'язки головного державного санітарного лікаря Полтави та Полтавського району Зоя Безпала.
За 10 днів поточного року у нас зареєстровано по місті Полтаві 45 випадків захворюваності на гострі кишкові інфекції, в тому числі 21 випадок серед дітей 17 років, до 17 років. По Полтавському району зареєстровано 9 випадків, в тому числі 7 дітей до 17 років.
Основний шлях передачі кишкових інфекцій – харчовий. По Полтаві це 64%, по Полтавському району – 78%. Всі зафіксовані отруєння пов'язані із вживанням страв домашнього приготування. Люди нерідко наражають себе на небезпеку, не дотримуючись правил зберігання продуктів, наголошує Зоя Безпала.
Всі отруєння у нас пов'язані з домашніми стравами. Немає зі стравами, які були вживалися в закладах громадського харчування чи в організованих колективах. Всі ці отруєння пов'язані з стравами, приготовленими в домашніх умовах. А вже, певно, або порушувався термін зберігання, або технологія приготування порушувалася.
Дотримуйтесь простих правил, наголошують фахівці медичної сфери. Не вживайте страви, які після приготування зберігалися довгий час. Будьте особливо обережними з рибою та грибами і почуватиметеся добре. А батькам радять берегти дітей від жирної та смаженої їжі у великій кількості, бо це може призвести до порушень роботи шлунково-кишкового тракту.